Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Павло Зібров гостро висловився про повернення Потапа і Олега Винника в український шоу-бізнес. Вже декілька тижнів в шоу-бізнесових кулуарах ходять чутки про те, що деякі артисти, зокрема Потап і Олег Винник, активно працюють над тим, щоб повернутися в колись рідний український шоу-бізнес. Треба нагадати, що скандальний співак Олег Винник ще на початку повномасштабної війни втік за кордон, а його колега Потап також наразі проживає поза межами України і роздає інтерв'ю російським журналістам. Павло Зібров сказав, ці люди взагалі не мають ніякої позиції, а безпринципних дорослих людей, які не мають знову ж таки своєї позиції, я не сприймаю. І це у той час, коли йде війна, довкола смерті і розрухи. Тому для мене вони викреслені. Мені не хочеться з цими людьми говорити і не хочеться також їх слухати, якими б не були їхні пісні, програми чи їхні кліпи. Про це сказав Павло Зібров за лаштунками концерту. Також Павло Зібров привідкрив завісу, з ким буде його наступний дует. Ним виявився відомий співак Артем Півоваров. Зібров сказав, що він дійсно це обговорював з Артемом. Пару разів я підтримав його в деяких ініціативах. Після чого він мені сказав: «Павло Миколайович, треба з вами дует зробити». Ну і як сказав Павло Зібров, він погодився. Талановитіша особистість, креативна людина. Думаю, у нас точно все вийде і щось дуже неочікуване для всіх, додав народний артист. Тож, друзі, будемо чекати. Блогер, шоумен та журналіст Дмитро Гордон, не соромлячись, сказав, що був мільйонером, навіть живучи в Радянському Союзі. Та навіть відверто зізнався, яка діяльність його так збагатила. Дмитро Гордон у своїй соціальній мережі Instagram запостив чорно-білий знімок з Михайлом Радуцьким і розказав: 1991 рік, залаштунки Київського палацу спорту. Мені 23 роки. Радянський Союз ще живий, а я вже доларовий мільйонер. Поруч ще один мільйонер, мій друг Михайло Радуцький, разом з яким у складі Київ-концерту ми мегауспішно займалися шоу-бізнесом, організовували концерти і гастролі найкрутіших зірок, зізнався Гордон. Британський рок-гурт Oasis зіграв свій перший за 16 років концерт після воз'єднання влітку минулого року. Легендарні англійські рокери вийшли на сцену, щоб розпочати свій тур Oasis Live 25 у місті Кардіф, Уельс. Зазначається, що у 2009 році після бійки за сценою шляхи братів розійшлися. Ноель створив свій гурт High Flying Birds у 2010 році. Тим часом Ліам створив власний гурт BDA, до складу якого також війшли спільні друзі братів. Зрештою, гурт розпався у 2014 році, і Ліам продовжив спільну сольну кар'єру. Тепер же брати воз'єдналися. Чекаємо туру, друзі.
Легендарна американська виконавиця Madonna вкотре підтвердила, що перебуває у чудовій фізичній формі. Нещодавно на своїй сторінці в інстаграмі 66-річна зірка показала, як проходить її тренування у залі. У розділі сторіс вона розмістила два кадри, де робила вправи в чорній футболці. Спочатку Madonna продемонструвала на камеру стійку на голові та ліктях зі зігнутими ногами, а на іншому знімку випрямила кінцівки. "Інверсійна терапія з моїми тренерами", лаконічно підписала Madonna. Дружина Тополі зізналася, що через зірковий статус важко знайти третього партнера для сексу. Українська співачка Олена Тополя і її чоловік, фронтмен українського гурту «Антитіла» Тарас Тополя, хотіли б спробувати секс утрьох, але через зірковий статус не можуть собі це дозволити. Про це Олена Тополя зізналася в інтерв'ю, яке 3 липня опублікували на одному з ютуб-каналів. Є пари, які для різноманіття запрошують когось третього до себе у ліжко. Ти про це думала? Запитали у співачки журналісти. Я думала взагалі про різні моменти, розсміялася артистка. Просто ми того статусу люди та й сім'я, яка, ну, на жаль, це небезпечно, скажімо так, сказала співачка. Тому що, може, й хотілося, але всі впізнають. Журналістка уточнила, можна поїхати за кордон, там вас менше знають, і реалізувати свою фантазію. Ну а Тополя відповіла: ти помиляєшся, що за кордоном немає наших. Як кажуть, куди не плюнь, кругом наші, зазначила артистка. Також Олена сказала, що подружній секс із третім партнером свідчить про довіру і упевненість подружжя одне до одного. Якщо важко, перший етап, щоб твоя самооцінка і самооцінка твого чоловіка були такими незламними і непохитними, що ви одне для одного найкращі і єдині, тому що ви не просто для фізичної вправи разом, пояснила співачка. Це спільно прийняте рішення, і воно доросле. Ось так, друзі. Бажаємо Олені Тополі і Тарасу Тополі успішних виступів, чудових концертів і аншлагів. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Як завжди, пишіть, будь ласка, у коментарях. Дякую вам за перегляд відео, вашу думку, коментарі, підписку і лайки. Бажаю вам всього найкращого. До нової зустрічі!